Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Німеччина таємно таки дозволила Україні зривати російську авіацію на території Р Ф, а перед ними ними Patriot. Саме тому в прикордонні її тепер поменшало. Про це заявив генерал-майор Бундесверу Фрейдінг. За його словами, кінцеве рішення приймають українські військові. І ось уже двадцять п'ятого грудня на Різдво подав сигнал СОС Ту дев'яносто п'ять, який здійснював проліт поряд із Сумською областю під час пусків ракет. На борту були пілоти п'ятдесят другого авіаполку. Зокрема, це перший політ після тривалої відсутності Олег Тимошин, який виявився вижив після замаху на себе та сина декілька місяців тому. Він разом із родиною попав під обстріли партизанів просто біля свого будинку. Наразі невідома доля його сина та дружини, проте сам Тимошин повернувся до виконань бойових завдань. Також на борту з ними точно перебували Черевко Сергій Володимирович, а також Дмитро Голенков. Саме ці три пілоти є відповідальними за обстріли мирного населення України, пише АТЕШ. Тепер повернемося до бомбардувальника, здійснюючи тренувальні розвідувальні польоти та навчаючи курсантів, а також наносили удари по Дніпрі, зокрема коригували удар по багатоповерхівській в Кривому Розі. Ту дев'яносто п'ять подав сигнал СОС та запросив посадку на найближчому військовому аеродромі Р Ф. Бомбардувальник проходив у тридцяти кілометрах від Сумської області. До слова, системи «Patriot» можуть збивати цілі на відстані до ста тридцяти кілометрів, тому не виключено, що спалах двигунів та аварійна ситуація трапилася саме через це. В телеграм-каналі «Русішка Путин» опублікували знімки ймовірного місця аварійної посадки літака на занедбаному аеродромі. Яка доля машини та самого екіпажу, поки невідомо, невже скористалися дозволом та нанесли удар. До слова, президент США Джо Байден дав Україні дозвіл використовувати американську зброю для ударів по Росії. Про це заявив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен на прес-конференції. Держсекретар уточнив, що запит стосувався бажання Києва завдавати ударів по російських силах, які зосереджуються на російському боці кордону та атакують Україну. Останніми тижнями Україна прийшла до нас і просила про авторитизацію застосування зброї, яку ми надаємо, щоб використати проти російської агресії, включно з російськими силами, які чинять заворушення на російській стороні кордону і атакують Україну. Це одразу пішло до президента. І, як ви чули, він, Джо Байден, погодив використання зброї для цієї мети. Надалі ми продовжуватимемо робити те, що робили, тобто в міру необхідності адаптуватися і пристосовуватися, із заяви Ентоні Блінкена. У той же час із Білгородської області Р Ф евакуювали людей, у тому числі військовослужбовців. Про це свідчить перехоплена розмова місцевої жительки, повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. Із Білгорода людей виводять, я так зрозуміла, що так, і мобілізованих, і цих строковиків, і контрактників, і найближчих, хто живе поруч, де не можуть відбити, виводять людей. Ну, коротше, щось буде, я так розумію, сказала жінка у телефонній розмові. За кожен воєнний злочин, здійснений проти України, буде справедлива відплата, наголосили в ГУР. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.